Йоу, як життя, друзі! З вами я, Філ, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але він не буде звичайним Майнкрафтом. І ви запитаєте, чому? Тому що лава буде підніматися реально швидко. А поки що ми намагаємося забратися на гору цього дерева, бо інакше нам буде повна халепа. Як ви бачите, у мене справа написано, що е, залишилося двадцять дев'ять гравців. Це реально двадцять дев'ять гравців, і ми кожен будемо боротися за звання е, вижившого у потопі лави. Тому мені реально не буде легко в цьому відео. А поки що ми вже залізли на гору, я бачу вже там справа бар'єр, який буде також нам заважати, щоб ніхто не тікав. Тобто в кінці гри ми всі будемо боротися у центрі. А поки що нам треба добути трохи дерева. Ну, бо як виживання в Майнкрафті, навіть незвичайному, виживання в Майнкрафті без дерева — це не є виживанням. А якщо ви хочете, щоб реально класні відео продовжували виходити і виходили частіше, треба обов'язково підписатися та поставити лайк. Е, у нас вже є до-, майже достатньо дерева, але я б ще трохи добув. І загалом дивлюся, чи підбігають до мене гравці. І це поки що гравці ніякі мені не загрожують, тому що тільки через хвилину десь активується П В П. Тобто тільки через хвилину на мене зможе хтось напасти. А поки що ми в максимальній безпеці. Ну, хіба якщо ми впадемо з цього дерева. Але ми цього робити, друзі, не будемо, тому що ми ж хочемо перемогти. Також ми бачимо, що лава у нас на уай чотири, о, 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 уже на уай п'ять, тобто поки що вона реально, реально низько. Тобто поки що ніяка лава нам не загрожує. Е, і ми можемо спокійно собі, е, якби розвиватися. У нас уже скільки є стак? Ну я не бачу, бачу через цю штуку, я не бачу. О, і, так, у нас є стак, у нас є реально стак. Ми піднімаємося аж на е, крону дерева, і я когось бачу, бачу якогось гравця, і я бачу стіну. Так, він, він і правда піднімається сюди, він і правда піднімається сюди. Ой, ну він поки що не може на мене напасти, але треба, треба відходити, треба відходити, треба відбудовуватися від нього, так, це буде правильна ідея. Я пропоную будуватися до ось цього от велетенського дерева, тому що, ну, тут буде ще більше дерева, він ще, воно ще вище, тому це, це реально кайф буде на ньому сидіти. А поки що треба зламати за собою міст, бо зараз активується П В П і буде, буде мені халепа, буде мені халепа, бо в того, бо в того чела в нього кам'яний меч. А ви знаєте, що кам'яний меч, а в мене взагалі поки ніякого інструменту нема. Ой, через, через сім секунд буде П В П. Ой, це, це, це халепа, це, це, це халепа. Треба зараз е, швидше щось скрафтити, я навіть не знаю, ну давайте дерев'яний меч, е, щоб не більше демеджа, так.
О, і ще якийсь supply drop, це, здається, лут. Лут, лут спавниться тут, це взагалі чітко, треба буде піти підібрати. А поки що ми, ми в небезпеці. А поки що, друзі, ми в максимальній небезпеці. І я максимально не знаю, що робити. Треба, треба тікати, треба підніматися, треба підніматися. Ну, були би ми в Бедварсі, я б просто кинув би фаєрбол і халепи б не було. Але тут, але тут, тут, тут це так не працює, друзі. Тут треба, треба... Я навіть не знаю, що робити. Я не можу вище піднятися. Ми в повній халепі, друзі. Це, ну, можна під ним блок зламати, типа так я буду вище. Так, він починає стрибати, я не знаю, чи він стрибає. Ой, він меч дістав, він меч дістав, халепа, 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 друзі, ми падаємо. О, привіт, свинка. Ну, загалом, нам халепа. Нам сталася конкретна така велетенська, реальна халепа. І ще нам дали вугілля в інвентар. Я навіть не розумію, чим воно може нам допомогти, але як бонус. Так, друзі, ну отже, потроху ми починаємо підніматися. О, і ще один цей лут заспавнився, але у нас нема жодного ресурсу, тому нам треба якомога вище залізти, як ви бачите. Багато хто випробовує цю стратегію, багато людей піднімаються нагору, і ми будемо також це робити. О, так, падаємо, падаємо, падаємо обережно. Не треба падати. Падати не треба, друзі. Падати це, це не чітко. Падати це, це погано. Ага. Ми... О, я бачу ліану, я бачу ліану, по якій можна комфортно піднятися. І уже сам кордон почне, типа, стискатися через, через тридцять секунд. Це, це, це халепа, друзі. Тобто тим, хто буде ось там, або, наприклад, якщо ти залишив свій верстак по іншому цьому кор- кордону, боку кордону, то ти вже його не забереш. І це також якби доторкається до лута, який туди падає. Тому, тому це, це халепа. А поки що ми випадаємо з дерева. Ну, стандартний процес. А поки що, ну, що ж сказати, можна піднятися знову на, на самий верх дерева. Я вважаю, це, це гарна ідея, я вважаю, це чітку ідею. І, і ще один цей е, supply drop заспавнився, до речі. Реально заспавнився. Так, кордон уже трохи звузився, і той чел, здається, впав, бо я його не бачу тут. До, отже, нам нічого поки не загрожує з цієї сторони, так, паркуримо трохи. І зараз ми нарешті добралися до цього от великого дерева, яке я е, ще на початку відео хотів, е, як можна сказати, піднятися на нього, щоб все було норм. І зараз піднімаємося таким е, доволі незручним образом. Загалом, о, ось так. От можна просто блоки під себе ставити, бо ці ліани, вони мене, вони мене вже дуже сильно сердять, тому що, ну, на них реально некомфортно. От реально, реально некомфортно. Так, я бачу, от просто подивіться, наскільки ми високо. Ось ці от жовті штуки, це гра, їх, Це гравці, які залишилися внизу. Тобто це повна, тобто це повна, повна фішка в тому, що ми реально високо. Так, я, здається, бачу, що ми десь недалеко від ось цього supply дропа. Ой, я щось бачу, я щось бачу, друзі. Я бачу supply drop. Я, я просто зрозумів, типа, що supply drop заспавнився дуже, дуже близько, і нам його треба залутати. О, о, уже, уже кордон під, підлітає сюди, як ви бачите. Тобто це був останній шанс. Ну, він уже був залутаний, але одне відро і два золота на дорозі теж не валяються, тому реально, реально гарна ідея. І зараз ми піднімаємося найзручнішим способом. Загалом в цьому, в цьому епізоді на початку є реально багато піднімання. І реально багато. Прям як на ліфті. От коли ліани ровні, то це кайф, бо ти прям як на ліфті. А коли, а коли ліани не, не ровні, бо це, то це халепа. То це халепа, друзі, це повна халепа. А тим часом я, я хаваю трохи хліба, і я когось бачу, і я когось бачу, і я починаю кидати сніжки, але... Але що ж сказати? О, мене скидають. От що сказати? Сказати, що мене скидають. Оце можна сказати. І, і його почати скидати. Так, е, хліб, хліб, хліб. Ай, а, на, а на що мені хліб? А ні, я можу. Ні, так я ж, так в мене ситість повна. Е, окей, друзі. Е, це... О, у мене є три, три заліза. О, у мене є три заліза. Треба щось, треба щось крафтити, треба щось е, швидко крафтити. Ось щось крафтити, ось це буде діло, так, е, треба спустити, треба спуститися, бо мене зараз скинуть, якщо ти спробую. І тут щось крафтити. Так, падаємо, падаємо. Не треба падати. І плюс, я думаю, що гравці, які тут, типу, вже потрохи мають якісь блоки, ресурси, можна зараз крафтити сокиру і почати їх виносити, щоб отримати блоки. Тому що я не буду е, ще раз добувати дерево. Це мені добувати дерево мені набридло. Так, так, о, ось, ось, я бачу когось, я бачу когось, наздоганяємо його. Так, так, бем! І це, це був, як можна сказати, наша, наша перша перемога над кимось. Ось так от. Е, і ми його, о, ми його елімінірували, тобто він, він покинув гру, бо, типу, після Y шістдесят чотири, це, типу, рівень лави, то після цього більше респавнитися не можна. Тобто, друзі, якщо ми зараз з вами зробимо один необачний крок, от якось я тільки що зробив, і нам станеться халепа, то ми вже не респавнимося. І на цьому, і на цьому ми програємо. Але, друзі, я не, я не раджу це робити. Я раджу, що нам потрібно всіх по повній ви-, винести і виграти. Так, ось цим ми і займемося. Я бачу, тут купа людей будуються, і подивіться, лаву вже, лаву вже видно. Тепер лава це реально, це реально загроза. Бо лава вже на Y сімдесят чотири. Тобто, якщо ми зараз впадемо з дерева, то ми можемо впасти і в лаву. А я бачу людей, які будуються.
І хотів би і на них е, сніжками популяти трохи. Так, це, цей він нормально стоїть. Тобто, ось так от. Поки я нікого скинути сильно не можу, ставимо верстак, я навіть не знаю поки що крафтити. Ну, можна черевики собі скрафтити. Бем! Тепер у нас уже є модні, стильні черевики, і можемо почати скидати, скидати інших гравців. О, о, вже менше половини залишилося. Тобто, друзі, ми вже з вами реально топ, тому що ми вже перемогли, можна сказати, пережили пол, більш половину гравців, тобто це кайф. Там внизу починається вже fight потроху, і вже когось елімінірували. А ми піднімаємося якомога вище, бо може бути повна халепа. І просто подивіться, як ми високо. Ми вже так е, по комусь сніжками кидаємо, це гарна ідея. І я бачу когось, я бачу когось, мені реально е, потрібно взяти ось ці от яйця і його почати палити по ньому, виносимо його. Бемц, все, він, він упав, його більше нема. Все, ми, пере, ми когось, е, і ще другий, як можна сказати, друга наша елімінація. Я бачу чела в залізній броні, е, я його скидаю. Я його скидаю, чела в залізній броні. І я намагаюся скинути його кінта, але щось не виходить. Поки що щось не виходить. Бо він там на шифті стоїть, а мене зараз кинуть, мене зараз кинуть, мене зараз кинуть. Так, це не варік, треба трохи, як можна сказати, світ, як пліт, я навіть не знаю, ну це не пліт поки що, але коли він буде в лаві, то це буде пліт, який, до речі, загориться. Ой, там, та цей чел в залізній броні, у нього реально багато цих е, сніжок в інвентарі, це, це халепа. Е, а в мене нічого нема. А в мене нічого нема. Е, це халепа. У мене є кам'яний меч, це кайф. Але я не думаю, що, що з цими от в залізній броні я хотів би як, як-небудь воювати. Я думаю, що це буде халепа. Так, е, піднімаються, піднімаються, піднімаються. Вони дуже швидко будуються, вони дуже швидко будуються. Що ти там сховався? Так, е, залізник уже... Це, він уже, він уже на горі. Одним словом, він уже на горі. Якщо він зараз підбудується сюди, це буде халепа. Це буде халепа. І він до мене будується. І сніжків нема. Ну, це уже і так є халепа. Доволі велика, до речі. Так, у нього, здається, теж все закінчилося. Його б тільки зараз якось скинути, оце було, оце було б жорстко, це була б жорстка ідея. О, е, кидають сніжки, кидають сніжки е, з усіх сторін. Та не по мені ти кидай сніжки. Їх воно там двоє. О, один з них падає. Все, капець. Це круто, це круто, друзі. Це, це нам норм. І я бачу ось цього чувака е, залізним мечем, який намагається тімитися, але ми з ним тімитися не будемо, бо потім ще як скине, це, це буде халепа. А тим часом, тим часом до нас уже наближається, як ви бачите, стіна. І просто подивіться, ось то були верхівки великих дерев, і вони прям погружені в лаву. Просто уявіть собі, наскільки високо зараз лава.
А мені тим часом випала ендерперлина, і в мене з'явилася реально класна ідея. Ось це, здається, речі отого чела в залізній броні. І якщо ми зараз телепортнемося і заберемо їх, то і зараз почнемо ще валити. Валити треба, це, це гарна ідея. То ми можемо скрафтити собі залізну броню і винести отого чела. До речі, ще, ще тільки п'ять, е, тільки п'ять людей залишилося, тобто це не, не забагато. Тобто ми можемо, зараз у нас дуже га- гарний шанс перемогти. Плюс е, деякі там зараз в лаві такі застрянуть. Ні, ну, звісно, я, я прям дивуюся з того, як великі дерева просто в лаві. Так, залізний нагрудник, це гарна ідея. Так, ми його екіпірували. Е, хтось полетів в лаву, хтось полетів в лаву. Халепа. Тому челосу, який полетів в лаву. А тим часом у нас є якраз е, достатньо заліза, щоб скрафтити собі повний сет. Значить, е, крафтимо собі шапку. Е, щось вона не крафтиться, тому що, тому що мені палка в інвентар випала. От ця палка, вон- вона мені максимально заважає, так. О, нарешті, нарешті у нас з'явився залізний шолом. І залишилися лише, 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 лише штани. Лише штани, та ну, та ну капець, капець, як, як, як воно незручно в цій грі. Та його крафтити, та тікайте звідси! В- Ви бачили, як, як він зістрибнув? І тепер ми вже тільки ми і ще хтось. Хтось, кого я не бачу. Хтось, кого я не бачу. Але ми захватили найвищу позицію, друзі. Ми захватили, здається, найвищу позицію, бо нікого я вище не бачу. І я вже бачу нашого, нашого кента, якого потрібно винести. Будуємо собі отакий от міст. Будувати, буду будувати. І бачимо, що він ось там от на шифті стоїть. Значить, наші дії будуть просто кинути в нього сніжкою БМ, але це не працює. Тому треба, треба, треба що взяти. Треба закидати його, треба закидати його. І ми перемогли, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. На цьому я буду з вами прощатися, але на моєму каналі ще купа реально класних відео.